Вітаю, ви дивитесь дайджест подій на Дніпрі оперативному. Мене звати Антон Глущенко і перш ніж почати, не забудьте підписатись на наші соціальні мережі, посилання під цим відео, або переходьте по ку ар-коду, який ви бачите на екрані. Тож, чим запам'ятався вівторок двадцять четвертого жовтня? Про це далі. Почнемо з Дніпропетровщини. Зранку загарбники здійснили ракетний обстріл міста Синельникове. Внаслідок теракту пошкоджено інфраструктурний об'єкт, понад десять житлових будинків, навчальний заклад, кафе та приміщення банку. Крім того, уночі росіяни вдарили важкою артилерією по Марганецькій громаді поблизу Нікополя. На щастя, люди не постраждали. Свій терор окупанти цієї доби поширили і на інші області України. Вночі обстріляли село Борова у Харківській області. Четверо людей отримали поранення. У тяжкому стані ушпиталили шістдесятисемирічного чоловіка, інші постраждалі у стані середньої тяжкості. На Херсонщині ворог вдарив по селам Білозерка і Козацьке. Травмовані двоє жінок. У будівлі лікарні пошкоджено більш як півсотні вікон, дах і двері. До інших новин Дніпропетровської області. У Новомосковську підліток забив власного вітчима до смерті. двадцять другого жовтня у приватному будинку сімнадцятирічний пасинок побив співмешканця матері та втік. Від тяжких травм чоловік впав на підлогу та помер. Поліцейські швидко знайшли місце, де перебував нападник, та затримали хлопця. За скоєне підозрюваному загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Дніпряни заборгували більше одного мільярда гривень за послуги теплопостачання. Ця сума зменшилась у порівнянні з початком весни цього року. У міськраді Дніпра пояснили, жителям міста доступна реструктуризація боргу. До новин України. Понад сто сорок тисяч українських переселенців залишилися без виплат. Далі цитую Оксану Жолнович, міністерку соціальної політики України. Ми звірилися з Державною прикордонною службою та припинили виплати тим, хто не відповідає новим критеріям. Це близько ста дванадцяти тисяч осіб. Також щомісяця ми проводимо перевірки людей, які повернулися до свого постійного житла або мали власне житло. Таких було понад дванадцять тисяч. Ще дев'ять тисяч п'ятсот виявлені померлими і ще дев'ять тисяч вісімсот мали подвоєння, тобто людина отримала виплати в кількох громадах. Петиція про демобілізацію військових після вісімнадцяти місяців служби набрала двадцять п'ять тисяч голосів. Тепер вона очікує розгляду президента. У петиції пропонується надавати військовим, які відслужили вісімнадцять місяців, відпочинок на півроку або рік. На думку автора, захисникам потрібен відпочинок для відновлення сил, адже вони виснажуються як морально, так і фізично. Мова йде про військових, які перебувають на фронті ще від початку повномасштабного вторгнення. Чи згодні з таким рішенням, пишіть у коментарях.
Євросоюз готує дванадцятий пакет санкцій щодо Росії. Це дозволить відновлювати інфраструктуру України за рахунок заморожених російських активів, повідомляє президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона додала, що вражена реформами, що проводить Україна. Цитуємо. «Мене вражає, що можете боротися з повномасштабною агресією і водночас глибоко реформувати Україну. Історія покаже, що ви робите правильно». Завершимо дайджест приємними новинами. Ось так виглядає будівля готелю в Бердянську, в якій проживали російські окупанти, а потім туди завітала українська ракета.
Вот это вот Хаммерс прилетел в гостиницу, за которую писали. Так вот, говорят, Хаммерс разбирает. А это мародеры, короче. Мародеры. По-тихому, да. Все вытаскивают, кирпичики, все, что надо.
На цьому в нас все. Це був дайджест подій від Дніпра Оперативного. Не забудьте підписатись на наші соціальні мережі. Мене звати Антон Глущенко. Побачимось вже завтра.